Всім доброго дня. Дуже рада бачити людей різного віку. Дуже приємно, хоч людей не дуже багато, але я думаю, ми з вами знайдемо спільну мову. І дякую вам, чуваки, <laughs> що ви подарували нам дуже гарну музику. Дуже приємно. Ну, перш за все, хочу з вами познайомитися. Мене звати Шеремета Аліна. У мене життя було дуже таким нудним, безтурботним, поки я не вирішила видати книгу. Видала книгу, почалися різні, не те що проблеми, а насолоди. Я, пишучи книгу, я пізнавала себе, а найголовніше в нашому житті – це пізнавати себе. І так як кажуть, що наше життя – це рух, рух до себе самих, я думаю, що я дуже вдало розпочала цей шлях. Під час написання книги я жила нею, а потім якось трошки це вже притихло в своєму місті, і я вирішила поїхати в такий собі тур Західною Україною для того, щоб піднести свою книгу людям і захистити її честь, і, відповідно, честь мене як автора. Ну, я думаю, що ми з вами знайдемо спільну мову, і я дуже прошу бути активними, тому що людей у нас небагато, тому всі мусять бути активними. От. У мене вигляд дуже такий, ну, не дуже такий серйозний, але я вас дуже прошу сприймати мене всерйоз. Ну, тому що у нас будуть серйозні теми, і я знаю, що це трішки ну, якось незвично чути це від такої маленької дівчинки, як я, але я вас дуже спробую, боже мій, дуже <laughs> прошу спробуйте. Мені цікаво, чому прийшли сьогодні ви до нас на творчий вечір і що, в принципі, очікуєте від нього. Може, хтось хоче поділитися своїми думками. Ну, в принципі, крім того, що пишу, я слухаю музику і, в принципі, пробую трішки грати на деяких інструментах, але це таке, це чисто для себе. Я б ставила собі за мету жити так, як хочеться, тому що життя, воно ж коротке, і хочеться прожити його так, щоб потім було не соромно. От. Ну, в принципі, я думаю, що вже всі розслабились, бо у нас тут, я надіюсь, загориться творча атмосфера і все буде добре. Я прошу дозволити вашій уяві розігнатися, і я тут, щоб задовольнити її, тому запитуйте все, що вам тільки завгодно. Наш вечір включатиме в себе презентацію моєї книги, прослуховування музики і дискусії на різні теми. От ви можете не стримувати свої емоції, тому що на сьогодні, ну, буквально на 2 години я скасовую цензуру. Я собі надала велике право, тому що часом людині треба сказати так, як вона думає, а не так, як їй дозволяють.
Попередження: книга жорстка. Вона має елементи жорстокості і зрадливості, ну, в принципі, реальності. Тому люди, які хочуть жити в рожевих окулярах і читати такі ж книги, ви не за адресою. І, ну, просто я пишу так, як живу і те, що бачу, тому я не бачу в цьому нічого поганого. Отже, тема. Наша розмова буде на вічні і замацані теми, проте я спробую донести їх по-новому, розкажу свою суб'єктивну думку і залюбки вислухаю вашу. Загалом це життя і смерть, кохання і гроші, буденність і дружба. Моє завдання пояснити зв'язок між цими поняттями, і якщо до кінця вечора залишиться хоча б одна людина, я буду вважати презентацію успішною. Тому що я з самого початку знала, що моя книга на вузьке коло читача. От я буду трохи читати, тому що я не зовсім вже досвідчена. Вам не здається, що ми живемо за грамотно спланованою системою? В цій системі є працівники, яких ми звикли називати почуттями. Вони вигадали каралку, яку ми називаємо долею. В цій конторі почуттів є головні і їх підлеглі. Люди там піддослідні миші. Вони нібито вільні, але підкорюються вищим людям. Вони вихваляються свободою слова, але бояться зайвий раз про це бовкнути. Хоч і намагаються не обмежувати себе в словечках про владу, бо як можна мовчати про наболіле? Гроші одягають кайдани на їхнє життя в цілому. Буденність не дає яскравим фарбам пробитись. Кохання затьмарює мозок, і вони йдуть на повідку своїх гормонів. Життя і смерть вічно переплітаються, наче борються за певний титул. І тільки дружба дає все. Але дружби такої стає все менше і менше в житті сірої маси. Невигідно тримати в своїй конторі працівника, який порушує дисципліну буденності, навіть якщо він робить життя неординарним і цікавим. Але не все в світі так раціонально, як здається на перший погляд. Люди поділилися на три групи. Пасивні. Вони пруть системою в одну ногу, бояться зійти з визначеної їм дороги. Активні, сверлять систему зсередини, не дають їй зітліти. Ну і третій тип людей взагалі відділився і живе окремим світом. Зрозуміло, що пасивне людство не заслуговує поваги, а лише насмішок і пригноблення, до яких воно звикло. І навпаки, у сучасному світі унікальних та сміливих людей не існує стереотипів, совєтських брехливих принципів, що стали буденними нормами, грошової залежності. Ілюзії не заміняють дійсність. Я маю на увазі людей, які не сприймають суть злісного ладу і збивають механізм системи. Чувак, перебуваючи там, не тільки живе, а й допомагає іншим. Навіть якщо його поведінка і його думка, маленький мітинг підтоплюють лід, що сковує поверхню суспільства. Кожен з них відстоює свою думку і знає, за що бореться. В тому світі є різні люди, від хіпарів до завзятих націоналістів. Але якби ж люди ділилися на групки в одному світі, та чого гріха таїти, і світ поділений. Зараз я зачитаю уривок з книги, який стосується саме такого розподілу життя.
Життя завжди робить розподіл, малює лінію, ніби кордон. І всі біжать до сонячного боку. Письменники, співаки, продавці морозива, блондинки зі своїми мільйонерами швидко мчать до раю, де завжди тепло, грають музики і падають грошові дощі. На тому боці світу немає вечора, тому не існує тіні. Та є й такі люди, яким не подобається темнота, безсонячна частина цього двостороннього світу. Обурені студентки, п'яні підлітки з розбитими носами, пияки, що ледве повзають, покинуті жінки-домогосподарки та інші інші невдахи залишаються затягнутими брудом і різною гидотою. Ксенька також любила темінь і навіть не задумалась ніколи, що можна покинути цей бік і перейти на сонячний. Вона часто казала: «Я люблю бачити свою тінь». Складається враження, що це віддзеркалення моєї душі. Таке ж темне, нікому не потрібне, загублене, непомітне. По ньому також топчуться люди і навіть не вибачаються. А для чого вибачатись перед ходячим духом? Моє середовище наче якийсь притулок. Кожного вечора одне й те ж. Вбухані підлітки, місцеві алкаші, гастарбайтери, цигани і студенти, облізлі собаки. Всі ці люди ніби жили у барі, де не видно нічого через чималу кількість цигаркового диму, де замість шикарних люстр, як на тому боці світу, світились тільки вогники підпалених сигарет, де замість Баха грає круг, а в кутку стоїть не піаніно, а старий радянський музичний апарат, в якому за 5 копійок будуть і пісні Жеки, і Бутирки, і іншого блатняку. І навіть офіціанти, хронічні невдахи в цьому зоопарку, не вирізняються серед цієї жалюгідної публіки. В цій забігалівці не можна побачити закоханих пар, чоловіків з манерами і їхньої власності жінок. Тут кожен сам за себе. Тут немає справжніх друзів, немає кохання та іншої фігні. Навіть вазони не цвітуть. Тут є тільки темні люди, темрява і туман. Немає тут нічого і бути не може, бо це мій порожній світ. Ми самотні невдахи, ми не досягаємо вершин, ми не перемагаємо. Моя доля рокована світом, нікого не цікавить мій біль, ніхто не втішає мене. Усі залишили мене наодинці з моїми муками у своїй самотності. Це типово для нашого світу. Закони високих вершин невідомі нам, бо ми відходи цивілізації. Разом нас багато і нас не подолати, та й Ющенко тоді до чого. Такий собі уривочок. І я чомусь впевнена, що зараз мене слухають незвичайна така, ніби боже мій, ну незвичайні люди мене слухають, тому що звичайні люди не ходять на поетичні вечора. Вони сидять вдома, дивляться телевізор і нічого більше. А такі люди, які прийшли зараз і які приходили до мене в попередніх містах, їх щось цікавить, вони хочуть пересвідчити, що молодь в нашому світі не така задерев'яніла, як про це кажуть, як про це пишуть. Молодь творить і люди своєю присутністю підтримуються.
Так як ви незвичайна сіра маса, вас не повинна лякати реальність і, на жаль, закономірність деяких речей. Тому хочу зачепити відому всім тему, але в своєму світлі. Я спробую пояснити залежність життя від смерті. Чи цінуємо ми життя на сьогоднішній день? Чи шукаємо фарби, щоб додати в свою палітру життя? Чи робимо ми щось для того, щоб прожити свій час для свого задоволення? Я розумію, що відкривати душу перед якою-не-якою публікою це безглуздо, але просто спробуйте дати відповідь собі і, мабуть, вас вразить реальність або ваша ж відповідь. Особисто я обрала свій шлях і вже почала будувати автомагістраль. Можливо, поки що вона схожа на дороги Укравтодору, всім нам відомі, але я надію, що скоро ці ямки я зможу залатати, як зараз намагаюся зробити. От. А що робити для того, коли ти загубив межу між своєю реальністю і своїм життям? Коли ти не відрізняєш реальність і сон? Коли твоє життя просто втратило тебе, тому що ти не тримав його під контролем. Героїня мого роману втратила контроль над життям, бо тримала під контролем смерть. Коли ти азартний, то потрібно цей азарт спрямувати в правильне русло, а не навпаки розбурхувати його в долю. От ви вірите в долю? Ви вірите, що є якесь таке сильне, нікому не доведене почуття, яке, можливо, щось передбачує в вашому житті, можливо, керує якимись вашими вчинками?
Звісно, доля існує.
Зазвичай думки розходяться, я також підтримую таку думку. Але взагалі-то думки розходяться. Та героїня мого роману вірила. Вірила та не сприймала, бо її інтерес був в смерті, а не в її житті, не в її долі. Вона просто цікавилась своєю смертю, і це настільки погано. Я зачитаю декілька речень, щоб ви зрозуміли, до чого я це хилю, і просто змогли зрозуміти її думки. Все своє свідоме життя я вела гру зі смертю. З раннього дитинства випробовувала свою долю на міцність, розум на гнучкість, а життя на витривалість. Не варто боятися смерті, адже ми народжені, щоб померти. Я жила в самотності, але панянка темноти завжди хотіла оселитися в моїй душі і жити там вічно. Та я вмілий гравець. Неможливо перемогти мене. Невже нахабна смерть розумніша азартної мене? Забава зі смертю, що може бути важливіше? Мабуть, не кожному дано талант вести гру з володаркою невідомості, але коли немає страху, є сміливість. Коли не боїшся нічого, то народжується інтерес і хотіння все знати. А рідко, коли це відчуття призводить до позитивних наслідків. Як правило, то це кінець. Взагалі, я щось підняла трохи сумну і таку філософську тему, і ніяк не можна зробити певний висновок, в таких обстановках, але люди, я думаю, проходячи після презентації, обдумують мої слова, а читаючи книгу, обдумують думки героїні і все-таки знаходять відповідь на ці такі важкі запитання.
На черзі в нас кохання і гроші, але я хочу якось розвіяти нашу обстановку і зачитати щось не по темі. Я вибрала одну з думок героїні про революцію. Це, можна сказати, її мрія, але мрії часом стають реальністю. Слухаючи натхненні високі промови Ірини Фаріон, патріотичні пісні гурту «Тінь сонця», проймаючись націоналістичною атмосферою міста Тернопіль, виникає дике бажання кинути все і поїхати в той Київ, стати під стінами Верховної Ради. Все одно, що сама, неважливо, що загребуть. І просто сказати все, все, що накипіло за останні роки. Стоятиму там з прапором Холодного Яру «Воля України або смерть» у правій руці, а у лівій руці триматиму прапор УПА і закликатиму боротись за незалежність, за свободу, за волю, за мову, за наше українське. Співатиму гімн, спонукатиму людей приєднатися. Згодом нас буде багато. Люди підніматимуться на боротьбу. Всі приходитимуть, приїжджатимуть з плакатами, прапорами. Всі співатимуть українські пісні, вигукуватимуть гасла, блокуватимуть виїзд і вліт з країни, щоб запроданці нікуди не втікли. Люди творитимуть історію. Київ набиратиметься патріотичного духу. Дерева також бунтуватимуть, мітингуватимуть до останнього листка на сухому гіллі. Радянські дев'ятиповерхівки, елітні будинки і супермаркети спорожніють. Можливо, тільки в'язниця буде наповнена людом, як ніколи. Всі покинуть роботу. Всі, окрім бездумних, безпощадних беркутівців, яким роботи вистачатиме. Весь український народ від найвищого до найнижчого рівня підніматиметься. Підніматиметься, щоб зруйнувати вириту прірву між бідними і багатими, між зомбованими і особливими людьми. Хтось виходитиме на майдан з татуюванням анархія, хтось з тризубом на спині, рокери, панки, скінхеди і навіть растамани, хоч вони загалом проти агресії війни і навіть не дивляться новин, бо там суцільні смерті і аварії, ну, звісно, ще бійки в парламенті. Не лише палитимуть сірники і куритимуть траву у себе в будиночку, що для них звичне. Адже і серед них є патріоти, що переступлять через свої принципи і закон добра, і виходитимуть, виходитимуть, виходитимуть на боротьбу. Революція, ось вона нарешті. Ось такі у мене мрії. Я надіюсь, я впевнена, я знаю, що для народження цього дива потрібно одного сміливчика, яким можу стати я. Бо все людство жадає помсти, всі жадають змін, всі хочуть свободи. Ненависть породжує агресію, і навпаки, агресія народжує ненависть. Все в цьому світі раціонально, але від перестановки доданків революції не уникнути.
Дякую, дякую.
Молодець.
В книзі події відбуваються в Тернополі і трішки у Львові. І я думаю, що людям з Тернополя буде ще цікавіше її читати, так як там описані деякі місця з міста і взагалі навіть певний люд. Ну, тобто не всі, не можна зайняти всіх під одну кришу. Ну, там описані і народ, і, в принципі, і місто загалом. І я не змогла стримати спокусу написати про рідне місто Кам'янець-Подільський. Ну, одним словом, це знайомі вам міста. Я згадала про ваше, як я вже казала. Ну, коротше, вам має бути цікаво, якщо ви, звісно, забажаєте прочитати. Я думаю, що вже час повертатись до запланованих тем на сьогодні. І в нас на черзі кохання і гроші, гроші і кохання. От, отже, кохання. Я мушу нагадати про свою суб'єктивність. Всі, мабуть, пам'ятають колись модні жуйки Love Is. Але навіть та маячня на тих наліпках була більш правдивою і більш відповідала дійсності. А ви досі вірите у справжню любов з блискавкою почуттів, з диркою в серці від стріл дурного амура? Коли не можете ні їсти, ні спати, коли дивитесь мелодрами і слухаєте печальну попсу, ви справді вірите в таке сильнюще почуття, яке здатне перетворити ваше життя на пекло? Тоді мені справді шкода вас. Це було придумано тактичними циниками, в яких було за мету просто познущатися над народом. Героїні мого роману переконані, що така любов, віра в таку маячню призводить до деградації і, можливо, частково вони праві. Веселішим і цікавішим є дитяче коханячко. Гроші і квартири не мають значення, фантазії сягають своєї вершини на думці «я її обійму». Це так мило, думають дорослі, а діти в цей час отримують перші розчарування і удари. Тоді на їхньому шляху виникають горби або ями. Як приклад і доказ моїм словам, я зачитаю одну з думок сталевої дівчини. Коли тобі 12, єдиною твоєю мрією є хлопець. Ти починаєш фарбувати рожеві губки блискучим блиском з принцескою на обгортці, підфарбовуєш очі, купуєш туфельки на каблучку, дивишся сопливі фільми про коханячко. Коли там цілуються, ти посміхаєшся і уявляєш себе такою ж. Та коли вони займаються сексом, ти бридишся, кривишся і ніяк не мрієш собі такого щастя. Та це все були б дрібниці, якби не постійні страждання. Плачеш вночі, бо вдень мама побачить. Слухаєш сумні пісні про те кохання і знову плачеш. Корінь зла починається саме з цих років. Саме у цьому віці ти навчаєшся програвати, пізнаєш жорстокість і вчишся не довіряти. В'язниця почуттів – підлітковий вік. У всіх дівчаток так, але не в мене. Корінь зла зародився у мені ще у 9 років. Я закохалась у чувака на 7 років старшого. Не плакала вночі, не дивилась цих огидних фільмів, не жалілась подружкам, я їх просто не мала. Я намагалась завоювати його брутальне серце. А ви думали, що дитяче кохання – це квіточки, які пахнуть все життя? Але не можна у всьому шукати зло. Зло і так постійно знаходитиме нас і кругом, де б ми не були, як би ми не ховалися, навіть якби ми сиділи в квартирі замкнені на купу ключів, зло все одно би нас охопило, тому що ми би відчували самотність, нудоту і не насолоду життям.
Солома. Соломка.
О.
Тому до дитячого наївного і безвідповідального коханячка потрібно відноситись так само, по-дитячому, весело і з посмішкою. З іншого боку, нам всім відомо, що між дитячою асоціацією зі словом кохання відмінність невелика. Дитяча побудована на американських фільмах, а доросла на особистих вигодах, грошах і так далі. Любов складається з дрібниць, особливо любов залежна від рахунку в банку. У нашому світі є багато заводів. Доларові кишені керують ними і тихенько відкладають гроші на ще один завод. Саме такі пузатики створили велику машину любові. Вона, як і завод деталей для неї, працює на звіриній пристрасті та бабках. Невже не зрозуміло, що це вигадана дідьком штука, в якого мета – помста всім людям? Ви кажете, мені нічого не потрібно, я люблю тільки його. Звідки ж ви це знаєте? Чому ми любимо створювати брехню? Ми вигадуємо міфи і випускаємо їх у повітря. Потім нормальні люди вдихаються і робляться попсою. Та що там казати, ми навіть читати хочемо лише бабські романи, де відсутній дух трагедії, немає стихії гри, мрія завжди стає реальністю, а смерть боїться добрих. Ми живемо ілюзіями і, знаєш, походу нас це влаштовує. Що за чортівня? Запитуюсь я у людей, а натомість чую лише це кохання, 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 любов. Так. Звісно, це занадто жорстокі помисли стосовно цього працівника вічної системи, але коли вражає реальність і змушує заглянути їй у вічі, ти розумієш, що гроші і кохання співпрацюють. У них є мета – завдати удару людям, помститися людям. І не просто так любов називають двосторонньою. З одного боку добро, ніжність, посмішки і радість, а з другого боку зло, жорстокість, розчарування і шрами на душі. Кохання як шоколад. Без нього можна, без нього краще, але кому потрібно таке життя? Висновок один. Можливо, занадто банальний, але висновок найбільш розумніший, який прийшов в мою світлу голову. Любити треба, але без фанатизму. Так, ми обговорили досить складну для сприйняття тему, тому пропоную відпочити.
Мицы пьяницы пили память.